А от родини учасників АТО до кінця року взагалі не платитимуть за комунальні послуги, зокрема за холодну воду та каналізацію, вивіз сміття і комірне. Рішення про таке ухвалили двадцять четвертого вересня депутати Сумської міської ради. Замість них за надані блага розрахується міський бюджет.
Приблизно розрахована на дев'ятсот сімей таких, на загальну суму понад чотириста тисяч гривень. Це закладено до зміни до бюджету. Пільга буде надаватися з першого жовтня на період перебування в АТО до кінця поточного року. Для оформлення цих пільг необхідно звернутися до управління соціального захисту населення, це Харківська тридцять п'ять, другий поверх, двісті двадцять шостий, двісті двадцять восьмий кабінети. При собі мати документи членів сім'ї, це паспорти, свідоцтво про народження або свідоцтво про шлюб і довідку про те, що член їх сім'ї перебуває в зоні АТО. Про ці довідки всі повідомлені, їх можна отримати в військкоматі або у командирів підрозділів.
Окрім того, депутати внесли зміни до галузевих програм і бюджету, надавши згоду на виділення родинам шести загиблих у зоні АТО бійців разової грошової виплати у розмірі п'ятдесят тисяч гривень.